Коли радянські війська брали Берлін, закріпити прапор на куполі Рейхстагу доручили українцеві Олексію Бересту. Завдання Олексій виконав блискуче, однак героя Радянського Союзу дали іншій людині. Про Береста забули. Щоправда, в ті часи можна було нажити значно більших неприємностей, часто за те, що ти українець. Далі буде. Якщо завоювати Україну, Урал і Сибір, то кожна німецька господарка відчула б, наскільки їй стало легше, казав Гітлер, виступаючи на з'їзді нацистської партії у 36-му. Міфи радянської партизанки. У кожному загоні діяв особливий відділ НКВС, а згодом СМЕРШу. Те, що лейтенанта Береста усунули зі списку героїв, історики пояснюють нелюбов'ю Сталіна до українців. Напередодні Другої світової українські землі належали чотирьом державам. Це робило українське питання клубком серйозних суперечностей, а українську карту – серйозним козирем у великій дипломатичній грі. Протягом останніх 4 місяців 38-го року в англійській пресі вийшло понад 900 публікацій на українські теми. Щось подібного відбувалось у Франції. В Парижі було опубліковано понад 300 великих газетних і журнальних статей про Україну. Цікавився нашими землями й Гітлер. В 36-му році, виступаючи на з'їзді нацистської партії, він сказав, якщо завоювати Україну, Урал і Сибір, то кожна німецька господарка відчула б, наскільки їй стало легше. Словом, охочих полегшити собі життя за рахунок України було більш ніж достатньо. В Другій світовій українці брали участь на боці кількох ворогуючих армій та в УПА. Українська повстанська армія воювала проти всіх окупантів одразу і в боротьбі тій спиралась виключно на власний народ. Катастрофічні втрати та майже 600 тисяч полонених червоноармійців – такими були результати перших місяців війни гітлерівської Німеччини з СРСР. До кінця року під окупацією опинилась майже половина радянського населення. Було взято під контроль значну частину економічного потенціалу Радянського Союзу. В планах нацистів Україна мала стратегічне значення. Червона армія терпіла поразку за поразкою. Тим часом українське населення спочатку лояльно ставилось до окупаційних військ. Прихід німецької армії люди сприймали як альтернативу сталінському режиму.
Вони чекали на німців. І коли кажуть, що українці значною мірою зустрічали німців хлібу Західну Україну, де цей процес був глобальний. На сході України значна більшість населення чи пасивно лояльна, чи активно лояльна, позитивно сприйняла прихід німців як звільнення від страшного більшовицького режиму, який стільки лиха надіяв в Україні. Це не пусті слова, це можна артикулювати і конкретними цифрами, скажімо, зрив мобілізації, Масове дезертирство українців на Сході, передусім. Це те, що 92% українців залишилися на окупованій німцями території. І багато інших прикладів можна приводити, про це говорити, і це дослідження цього відбувається. В чому полягав цей процес? Чи була це зрада сталінському режиму?
Українські націоналісти сприймали радянську владу як окупаційну. Вони вірили, що німці допоможуть відновити незалежність України або ж принаймні нададуть їй широку автономію у складі Рейху. Крім того, вони сподівалися, що участь українців у німецьких військових формуваннях дозволить підготувати власні кадри для майбутньої української армії.
Нахтигаль и Роланд – это батальоны, которые готовились в составе Бранденбург-800, это Абвер-2, это отдел, который так и назывался, отдел диверсий и саботажа. Отдел диверсий и саботажа. Поэтому эти люди перебрасывались для того, чтобы запугивать местное население, чтобы оно не принимало советскую власть.
Ми не забуваємо, що в цей же час йшла просто гігантська співпраця Німеччини з Радянським Союзом, розумієте? І ця співпраця українських націоналістів з Абвером ні в що не йде ні в яке порівняння з співпрацею Радянського Союзу. Ми забуваємо, що з Радянського Союзу йшли грандіозні поставки сировинних матеріалів, зокрема металу. І ми навіть не усвідомлюємо, що з цього металу виливалися бомби, а потім ці ж бомби кидалися на Лондон.
Гітлер сприймав Україну як територію для розширення життєвого простору так званої вищої німецької раси. На українців він дивився як на потенційних рабів. Українські повстанці пішли у підпілля і почали партизанську війну на два фронти – проти червоних та проти німців. Останній командир УПА Василь Кук пригадує, що повстанська армія не розглядала червоноармійців як ворогів. Ворогом вважали радянську владу.
Ми щодо Червоної армії завжди зверталися брати червоноармійці. Ми ніколи не перешкоджали воювати проти німців, але ми хотіли разом, тільки командування совєтське ніколи не дозволило, щоб червоноармійці разом з нами йшли спільним фронтом. І ми сказали, воюємо проти німців, після німців будемо воювати проти Совєтського Союзу. І тут в тій боротьбі завжди є питання, не проти кого воюють, а за що воюють. Ми воювали за самостійну, соборну, незалежну державу, а оці червоноармійці воювали за відновлення Совєтського Союзу.
У Другій світовій 43-й рік став переламним. Перемога Червоної армії під Сталінградом стала початком знищення нацистської Німеччини. Але для України то був період найбільших людських втрат. Після того, як радянські війська знову зайняли територію України, сталінський уряд звинуватив українців у зраді і наказав кров'ю змити гріхи дворічної окупації. Усіх чоловіків віком від 15 до 55 років, які лишились на окупованих територіях, мобілізували до Червоної армії. Без належної підготовки та озброєння їх відправили на фронт. Босі солдати, переважно селяни, мали здобути зброю в бою. Як наслідок, протягом дня активних боїв гинуло в середньому до 60 тисяч бійців.
В одному з сіл на Черкащині напередодні Корсунь-Шевченківської битви були мобілізовані всі чоловіки. Переважна більшість їх загинула в першому ж бою. Але про те, що вони загинули і поховані за декілька кілометрів від свого села, дізналися тільки в 90-х роках, коли розкопали цю могилу.
У Другій світовій війні загинув майже кожен другий українець. Половина з тих, що вижили, повернулися додому скаліченими. Понад 2 мільйони українців вивезли на примусову працю до Німеччини. Війна цілком або ж частково зруйнувала понад 700 великих і малих міст України. 10 мільйонів селян лишились без даху над головою. У цій війні Україна постраждала більше, ніж будь-яка інша країна Європи. Друга світова війна породила багато міфів. Один з них – радянський партизанський рух. За офіційною версією, рух цей був масовим, стихійним і мав широку підтримку населення. Насправді, радянські партизани підпорядковувались безпосередньо Москві. Значна частина бійців була радянськими солдатами, які в перші місяці війни після стрімкого наступу німців опинились далеко за лінією фронту. Від 42-го року в кожному партизанському загоні діяв особливий відділ НКВС, згодом СМЕРШу. Структурно радянські партизани були складовою частиною Міністерства державної безпеки. У травні 42-го Сталін створив Центральний штаб партизанського руху. Номінальним керівником штабу був Хрущов, фактичним – заступник народного комісара НКВС УРСР Строкач. У своїй боротьбі проти німців радянські партизани велику увагу приділяли рейковій війні. Радянський партизанський рух було створено компартією. Керівництво велось звідти ж. Уже через тиждень після початку війни партійним і радянським органам районів та областей, яким загрожувала окупація, надіслали директиву ЦК партії і Ради народних комісарів з програмою розгортання партизанського руху. Її доповнила постанова ЦК від 18 липня 1941 року про організацію боротьби в тилу німецьких військ.
В тих місцевостях, де були густі ліси, населення йшло в ліси і чинило спротив. Спершу стихійний спротив. Потім було вирішено об'єднати чи надати оцим розрізненим загонам керівництво. Керівництво, як правило, здійснювалося через Керівні структури партії. До речі, у мемуарах Олексія Федоровича Федорова, колишнього до війни першого секретаря Чернігівського обкому партії, а під час війни керівника одного з партизанських з'єднань, є дуже чітко прописано те, як партія встановлювала контроль над цими розрізними загонами, і він там розповідає про різних таких невеличких отаманчиків, чий спротив доводилося дуже часто ламати.
Радянські партизанські загони, документи, про які зберігаються у Галузевому державному архіві Служби безпеки України, представляли собою добре організовані підрозділи, які очолювали співробітники органів державної безпеки. Ці загони готувалися ще задовго до війни, але все ж таки, як і завжди буває, війна була несподіванкою, і органи також не зовсім були підготовлені для тієї боротьби, яка предстояла, яку предстояло їм вести.
Вже восени на окупованій території діяли 10 підпільних обкомів та близько 300 партійних організацій меншого калібру. Загальне стратегічне керівництво партизанським рухом здійснювали Ставка Верховного Головнокомандування і Центральний штаб партизанського руху. Останньому були підпорядковані республіканські та обласні штаби, які очолили секретарі або члени ЦК Компартій союзних республік.
Централізований штаб партизанського руху буде підпорядковуватися чи куруватися по лінії Міністерства Народного комісаріату внутрішніх справ, і, відповідно, цією справою займався особисто товариш Лаврентій Павлович Берія, а в Україні безпосередньо штабом партизанського руху керував Тимофій Строкач, який був людиною аж до 53-го року близькою до Берії. Відповідно, там було чітке керівництво з боку Народного комісаріату внутрішніх справ, чітко організовувалася партизанська діяльність, і партизани мали отримувати вчасно і провіант, і боєприпаси.
У 41-му році, наприклад, відомо, що було створено два партизанських загони з співробітників органів НКВС. Це були навіть не загони, а цілі партизанські полки. В умовах, коли німці дуже швидко просувалися і вперто йшли вперед великими силами, діяльність партизанських полків першого та другого і їх доля була трагічною. Вони були фактично розбиті вже восени 41-го року. Після того, врахувавши Цей досвід керівництво органів НКВС почало створювати спеціальні розвідувально-диверсійні групи, закидати їх на окуповану територію. Слід згадати, що у 41-42 роках на окуповану територію тільки першим управлінням, це розвідка за кордоном, та четвертим управлінням НКВС УРСР, за відомими даними, було закинуто 595 розвідувально-диверсійних груп, а також 2027 розвідників-одинаків. З них повернулося на велику землю, як прийнято говорити, тільки 34 групи.
Успішно діяли в тилу ворога радянські партизанські з'єднання Ковпака, Вершигори, Медведєва, Федорова, Наумова. Вони вели розвідувальну та підривну діяльність. Мотлошили вони й цивільне населення. Конфіскація майна або ж розстріл підозрілих осіб були для них буденною справою. З 43-го після перелому у війні аж до перемоги партизанські загони НКВС УРСР діяли не тільки в Україні, а й на території Болгарії, Австрії, Угорщини, Польщі та Румунії.
Дуже часто партизани вливалися в ряди Червоної армії.
Близько 200 тисяч радянських партизанів були нагороджені орденами та медалями. Більше 200 отримали зірку Героя Радянського Союзу. Причому Ковпак і Федоров двічі. Міфологізація радянської партизанки почалась вже у повоєнний час. Встановлення прапора перемоги над Рейхстагом мало потужне психологічне і символічне значення. Власне, того, хто це зробив, з історії викреслити неможливо. Увесь світ знає героїв Радянського Союзу сержанта Єгорова та молодшого сержанта Кантарію, але був третій. Той, хто своєю бойовою майстерністю та силою духа вивів їх на купол Рейхстагу. Так, у протокольному документі тих років «Бойова характеристика знамені», підписаному командуючим військами Третьої ударної армії генерал-полковником Кузнєцовим та членом військової ради армії генерал-майором Литвиновим, зазначено: відважні воїни лейтенант Берест, сержант Єгоров та молодший сержант Кантарія встановили знамено над будівлею германського парламенту. Причину тому, що лейтенанта Береста усунули зі списку героїв, деякі історики пояснюють великою нелюбов'ю Сталіна до українців. Ці кадри гучно відомі у світі. Росіянин Єгоров та грузин Кантарія встановлюють червоний прапор над Рейхстагом. Прапор перемоги над нацистською Німеччиною вони підняли 30 квітня 1945 року. Однак насправді це відео відзняли двома днями пізніше, спеціально для офіційної кінохроніки. А ось це реальні кадри. Тут разом із Єгоровим та Кантарією прапор встановлює ще одна людина – українець лейтенант Олексій Берест.
Найперше в історії Береста випливла істина про те, що справедливість може запізнюватися, але вона все одно приходить. І через стільки років такого небуття і забуття ми сьогодні маємо Героя України. Я переконаний, що нам потрібно було історію Другої світової, Великої Вітчизняної війни потягнути на себе, на Україну, бо ми тут були дуже знеособленими.
За цей подвиг Єгорову та Кантарії присвоїли звання Героя Радянського Союзу. Олексія Береста обділили. Його родина під час війни була в окупації, а це вже трактувалося як злочин. Олексій Прокопович Берест воювати почав на фінській війні. Згодом уже під час Другої світової він став командиром відділення. За успішну службу Береста направили у військове училище, а потім на перший білоруський замполітом батальйону. В 53-му через наклеп Береста засудили на 10 років, а в 1970 році він трагічно загинув, рятуючи маленьку дівчинку з-під коліс потяга. Забутий герой завжди наполегливо домагався правди, але так і не дочекався визнання своєї участі у піднятті прапора над Рейхстагом.
Вообще никаких оправданий. Сам для себя ничего не добивался. Он добивался справедливости для всех тех, кто незаслуженно был обойден.
Лише у травні 2005 року указом президента України Віктора Ющенка за бойову відвагу у Другій світовій війні, особисту мужність та героїзм, виявлені в Берлінській операції та встановленні прапора перемоги над Рейхстагом, Олексію Бересту присвоєно звання Героя України посмертно. Втрати СРСР у Другій світовій війні за останніми підрахунками складають біля 27 мільйонів чоловік. Про масштаб суто українських втрат свідчить зниження кількості населення УРСР з майже 42 мільйонів осіб на червень 41-го року до 27 мільйонів на початок 45-го. До цього слід було б додати тих людей, що померли від голоду у 47-му. Втрати України у війні завжди розчинялись в загальносоюзних. Україна та Білорусь витримали основний тягар Другої світової війни. Цим вони забезпечили перемогу над ворогом. Вона мала цивілізаційне значення. Визнання цього вкладу Об'єднаними Націями допомогло Україні та Білорусі стати членами ООН. Найбільшим здобутком України у Другій світовій вважають об'єднання всіх її етнічних земель в одне ціле. Після Другої світової Україна була в руїнах, вона втратила майже 40% своєї економіки. Тактика випаленої землі, яку при відступах застосовували і радянські, і німецькі війська, завдали Україні нищівної шкоди. Радянське керівництво відмовилось від плану Маршала, згідно з яким гроші на відновлення економіки СРСР мав надати уряд Сполучених Штатів. Тож основний тягар відбудови знову ліг на плечі простих, змучених війною людей.
Чоловіків майже не було, були інваліди.
І поки не було мобілізації армії, вся економіка відновлювалася силами жінок, які працювали зранку до ночі, і які відновлювали і Хрещатик, і завали в Києві розбирали, і по обласних центрах, і по районах, і по селах, все на плечі жінок. А коли пройшла демобілізація армії, значить, в 46-му, в 47-му роках, то повернулися чоловіки. І тут виникла надзвичайно складна для влади ситуація. Можете собі уявити, коли голови колгоспів демобілізовані, це було на рівні підполковників, полковників радянської армії. Секретарі обкомів партії були генерал-майорами, генерал-лейтенантами. І управляти такими методами, якими режим управляв до війни цими людьми, які були орденоносці, було багато героїв Радянського Союзу, він не міг.
Людей, які відчули дух перемоги, значно важче було тримати у покорі. Тож радянське керівництво вдається до нових репресій. Разом з тим на село звалились чергові реформи. Незважаючи на те, що після війни сільське господарство не встигло відновитись, влада підняла норми хлібозаготівлі. Саме за рахунок села партійне керівництво сподівалося зібрати кошти на відбудову.
Із села забирали все, що можна було забирати. Після війни то люди надіялись навіть, що можуть і колгоспи розпустити, що настане якесь вільніше, демократичніше життя, а тим більше багато людей побували в Європі, побачили зовсім інший світ. І якщо в країни Європи повернулася демократія, то в Радянському Союзі повернувся той же тоталітаризм. Податки настільки були різні і їх настільки велика кількість, що селянин не міг витримати того. І обкладались податком навіть плодові дерева, в садки там і так далі. Люди вирубували, змушені були вирубувати, щоб не платити, бо не було з чого, не було як платити ці шалені просто податки.
Як наслідок, у 46-му Україна опинилась на грані нового голоду, небезпека якого посилювалась посухами у південних регіонах країни. Разом з тим український хліб експортують в країни Західної Європи. Спроби Хрущова випросити для України додаткові резерви Сталін жорстко критикує і усуває його від влади. ЦК Компартії України очолив Каганович. Методи управління стають ще жорсткішими. У 47-му в Україні посилюються репресії. Протягом цього періоду активізується діяльність Української повстанської армії. В західноукраїнських землях вона таки зуміла захистити селян від грабіжницької політики радянської влади.
Дуже багато хто має бути вдячним тим галичанам, які врятували від голодної смерті дуже багатьох українців зі Східної України, які в 47-му році тут голодували. На Галичині був хліб з кількох причин. Тому що вони там його виробляли для своїх потреб, там ще не була система колгоспів, яка все викачувала. Тому що там діяла українська повстанська армія, яка Рятувала людей від цього, ну, фактично захищала. І тому там був хліб. Так само цікаво відзначити, що і на Східній Україні, там, де діяли загони ОУН і УПА, вони захищали селян від цього голодування.
Щоб дискредитувати УПА, НКВД вдається до створення спецбоївок, які, імітуючи повстанців, нападають на місцеве населення, жорстоко грабують та вбивають людей. Роки від 47 по 50 минають під гаслом боротьби з ворогами народу. Лише в Західній Україні репресовано півмільйона людей, половину з них розстріляли.
Разом з тим, ліквідована неписьменність була масова там, українських шкіл значно збільшилося, бо була проведена відповідно система освіти поширена, радянська система освіти поширена і на західноукраїнські землі. Там були створені філіали важливих таких наукових центрів, вузівських, вузи відкриті нові.
У такий спосіб радянській владі вдається інтегрувати новоприєднані землі в радянську соціально-політичну систему. Лише після смерті Сталіна послабився тоталітарний прес на Україну. З приходом до влади Хрущова почалась так звана відлига. З Другої світової війни Україна, окрім величезних втрат, винесла ще й позитивний досвід збройної боротьби за власну незалежність, остаточне здобуття якої припало на кінець ХХ століття. Нині Україна намагається вписати себе у європейський контекст. Більшість логічно мислячих людей ці її намагання вважає і органічними, і вкрай необхідними для самої Європи. Далі буде.